Привіт, друзі! Не знаю, як у вас, у мене дуже таке загострене відчуття криміналу. І ходячи тут по Польщі, по Глівіцях, по Забжу, я насправді відчуваю себе в безпеці. Зараз вдома, наприклад, в Верховині або в Хотині відбуваються страшні якісь такі речі, які раніше ніколи не відбувалися. Ну, принаймні, я не пам'ятаю такого. У нас почали е, грабувати будинки, квартири, навіть пивниці грабують. Е, у Хотині грабування квартир і будинків настільки на такому рівні, що це просто масова якась така, я не знаю, подія, і людей вже цим не здивуєш. Особливо підпадають під приціл ті, в кого весілля. Якщо у вас весілля, то ви і ваші сусіди вже під прицілом. У мене в рідній Верховині щось таке деколи відбувається, що, не знаю, мурашки, мурашки по, по шкірі, мороз по шкірі. Е, хлопчина двадцять два двадцять п'ять, ну, хлопчиною важко назвати, це якийсь виродок просто. Вдерся до хати до якоїсь бабці, бабці там за сімдесят років, зґвалтував і вбив її. Страшне, я, я не знаю, я не міг собі таке навіть уявити, що в нас щось таке може бути. Фотографії були, десь сліди кроваві там по, по стінах, по посуді, ну, жесть просто. Новини читаю, е, в Харкові якогось програміста тридцятичотирирічного зловили якісь два хлопці, кудись відвезли, катували, хотіли дізнатися пін-код від карти його. Знали, що у нього там зарплата, що він хороший програміст. І закатували до смерті, потім викинули десь на узбіччі і все, і кінець. Е, ще була там ситуація, де жінка вийшла на десять хвилин з квартири в магазин, чи на п'ятнадцять залишила доньку п'ятирічну. І коли повернулася, застала дитину вбиту, мертву. Вдерлися якісь злодії, я не знаю, наркомани чи хто, і, і не хотіли свідків залишати. Жесть, насправді такі якісь події в Тернопільській області дівчина поверталася чи з випускного, чи просто з дискотеки. Зарізали на, на узбіччі, на якомусь, ну, жесть, я не знаю, дуже страшно. Я тут у людей питаюся, наприклад, є у вас таке, що у вас грабують квартири? То для них насправді це такі, вони такі, ні, в нас не грабують. Я, я впевнений, що десь є такі випадки, от, але ну не настільки масово, як у нас. Якщо тут величезне там двохсоттисячне місто, і тут це рідкість, а у нас маленькі містечка на десять-двадцять тисяч, і у нас це настільки часто, що просто, ну, жестяк, я не знаю. Я себе кажу, почуваю тут безпечніше, ніж вдома, на жаль. Вдома я ходжу і вже зараз, наприклад, вечором теж якось важко, я не знаю, важко себе почувати в безпеці. Я переживаю за рідних, переживаю за друзів, за всіх, в принципі, за батьків, за, за дружину, за дитину.
От якось все дуже-дуже моторошно. Може, я себе накрутив, може, в мене якась там параноя, я не знаю, але мені цікаво, що у вас відбувається. Можете написати внизу, бо знаю, що ви дивитесь мене з різних міст України. Чи у вас щось помінялося, чи стало гірше, чи краще в цьому плані? Тому що у нас зараз рівень криміналітету приблизно при, приближується до Венесуели і до Бразилії. Я розумію, що це швидше за все через якісь фінансові проблеми, через економічний стан країни, але, блін, ну це дуже-дуже-дуже печально. Дуже страшно і печально. Надіюся, що все якось налаштується, налагодиться і все буде добре. Всім щастя, пишіть, будьте здорові і будьте обережні.